Здрастуйте, дорогі малята! Тітонька сова і домовичок Неслуха раді зустрічі з вами.
Здрастуйте.
Неслухо, що з тобою? Засмучений ти якийсь.
Тітонько сова, зуб у мене болить.
Це погано. А у мене саме про це сьогодні казка. Називається «Ведмедик-ласунчик».
Із задоволенням послухаю, може, і зуб перестане боліти.
Ну ні, від цього біль не пройде. Зате казочка тобі підкаже, що треба робити, щоб зуби не боліли. Отже, в одному дрімучому лісі жив ведмедик на ім'я Их. З мамою ведмедицею вони мешкали в теплому, затишному барлогу. Щодня мама вирушала на полювання, а синові наказувала далеко від барлогу не відходити. Але ведмедикові нудно було цілий день самому гратися. І от коли мама зникала за деревами, Их вирушав до сусідів. Спочатку він йшов до тітоньки лисиці. Вона завжди радо зустрічала ведмедика Іха і пригощала його цукеркою. Потім ведмедик прямував до дядечка Вовка, котрий теж давав йому цукерку. Потім Их заходив до дідуся єнота, бабусі білки і до свого друга зайченятка. І всюди отримував по цукерці.
Я теж люблю, коли мене пригощають цукерками.
Еге ж, от і ведмедик любив. Потім він сідав під деревом на узліссі і з'їдав усі свої цукерки. Але одного дня, коли він доїв останню цукерку, у ведмедика Іха заболів зуб. Біль був таким нестерпним, що він аж заплакав. І саме в цей час повернулася мама ведмедиця. «Чого ти плачеш?» – запитала вона Іха. «Тебе хтось образив?» «Ні», – крізь сльози відповів ведмедик. «У мене болить зуб». «О, ну що ж, бо швиденько ходімо до лікаря», – захвилювалася мама. «Боюсь», – захникав Их. Але мама ведмедиця не стала слухати капризи сина і відвела його до лісового лікаря дятла. «І що нас непокоїть?» – спитав дятел, надягаючи великі окуляри.
Зуб, пошепки відповів Их. Мудрий дятел крізь окуляри подивився в рот ведмедикові і промовив. Такс, усе зрозуміло. Хтось їсть багато цукерок і не любить чистити зуби. Иху стало соромно, бо він і справді їв багато солодощів і забував інколи чистити зуби. Дятел вилікував ведмедикові зуб, і це було зовсім не боляче, адже дятел дуже хороший лікар. На прощання він подарував Иху зелененьку зубну щітку і зубну пасту, а потім сказав, щоб зуби не боліли, ти повинен чистити їх двічі на день, вранці, як прокинешся, і ввечері перед сном. А ще після кожної їжі треба полоскати рота водою, та й цукерок їж поменше. Зубки не люблять солодкого, вони ображаються і починають боліти. Ти все зрозумів, Их? Так, дядечко лікар, велике вам спасибі. Відтоді ведмедик Их регулярно чистить зуби і їсть тільки по одній цукерці в день.
Я все зрозумів. Буду теж чистити зуби двічі на день і менше їсти цукерок.
Та спочатку неслухо сходи до лікаря і вилікуй той зуб, що болить.
Гаразд, до побачення, малята.
До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка! Не забувайте чистити зубки!